Так, сьогодні 9 січня. Ось, бачите, чим займаюсь. По коліна в снігу. Треба робити такі маніпуляції, бо бачу, я вже бачу, порозвертало. От тільки добу полежав сніг. Вчора в нас так гарно замело. От. Провалюсь. Погляньте, що робиться. Просто все накрило дуже великим шаром снігу. От. Так. Боже. Ой. А гортензій взагалі не видно. Бо якщо, ну, в нас то попереду мають бути дуже сильні морози. От. Ой, вже бачите, зламалася гілочка. А потім, якщо буде різке потепління, і воно не встигне все розставати, і, ну, замерзати, і воно почне розвалювати рослини, ламати. Ой, тому отакий фітнес на сьогодні. Троянда моя. Ой, боже, погляньте, що робиться. Ну, ой, круто. Ви знаєте, я садівник такий дуже початківець. От. 35 років мого життя це була квартира. І рослини, які в мене були в кімнаті, це кімнатні. От. Тому я там не сильно маю великий досвід в садових справах. От, але якась теорія, десь якась інтуїція. Погляньте, як закидало. От.
Ну. А тут у нас донизу спускається ділянка. І погляньте, вже тут ще більше снігу, як вглиб іде. Вже я буду спокійна, бо я дуже переживала, що я не доберусь сюди. От. Цей ряд туй у мене, я вже в минулому відео розповідала, я формувала, ну, намагалась формувати одним стволом. Є там вже інші тут такі, але вони всі верхівки їм підстригаю. О, тут у мене десь є туя, ну вже все. Бачите, така маленька туя теж тут є. От я вже її не буду чіпати, хай там уже буде під... О! Тут майже по пояс снігу. Ой. Так, зніму. Качеля. До речі, оця качеля у нас більше як декор. Я тут не сильно... Ой, так зніму це. Боже, тут у мене клумба. От, і її не видно. Ось. Ну, тут таке вже. Це все рівно буде обрізатися. От, але туй хоч поскидаю. Так, ну все. Ось так воно все. Щас спробую ще сюди добратись. Це я вчора знімала відео, гляньте, як воно все тут. Зеблюз, ялиночка. Так, ага, треба ще з цих брабантів молодих, бо вони молоденькі. От. Так, щоб їх не поламало. Собаку закрили, бо він, бідняжка, провалюється в снігу, то сидить в літній кухні, щоб не десь тут його ми не виривали з-під снігу. Все. Ой, така робота. Погляньте. Бачите, що робиться? Я ось просто бачу, що... О, як похилило мою ялиночку. Так, ага, вони ще... У мене ж десь під снігом тут маленькі ялинки. Мугуси. Не ялинки, ці сосни. Мугуси. Вон, бачите, яка.
Який шар снігу. От все. Ну, побачимо, що воно буде. Сподіваюся, вже такого снігу не буде. Попереду морози. От. І уявляю, що це буде, коли воно почне все танути. Ой, все. Дякую за перегляд. До наступних історій.